Вітаю вас, друзі! І що немало важливо ті, хто викупив відсилку. З вами roflememe, і сьогодні по назві відео ви зрозуміли, що будемо сьогодні встановлювати так називаємий Counter Strike і Half-Life на телефон, планшет та майже на будь-який девайс на Android. І ще мушу нагадати, що усе потрібне добро у виді посилань ви зможете знайти в описі або закріпленому коментарі. На кінець нагадаю, що за дії, котрі будете повторювати на своєму девайсі, відповідальність будете брати ви. Тому не переключайтесь, скоро почнемо. Востаннє, коли я займався модінгом Counter-Strike, я слідкував за сценою Xash мобільного, тобто коли гравці могли грати між собою, і це було дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року наче. І ще я нагадаю, що вам варто підписатись на мій канал, доб'ємо тисячу дев'ятсот підписників до кінця цього року. Зараз двигун Xash три D P V G S настільки допрацювали, що воно підтримує оригінальні П К-сервера на GoldSource, тому почну тутор. Нам потрібно першим ділом завантажити сам ігровий двигун в репозиторії GitHub. А там переходимо в релізи і качаємо АПКшник. Далі нам потрібно буде завантажити A P K клієнт контри, також з GitHub, де провертаємо усі ті самі рухи, як в попередньому етапі. А тепер нам треба завантажити ігрові файли з Half-Life і C S-кою. Ви можете з комп'ютера перенести папки Valve і C S Strike, якщо ви маєте клієнт Counter Strike, а можете завантажити з мого Telegram-каналу. Посилання на пост з архівом залишу в описі або в коментарях. Але я вам покажу спосіб зі своїм архівом, тому створюємо папку Xash в корінній папці пристрою, перекидуємо туди архів і розпаковуємо. Далі ви можете запускати C S шістнадцять клієнт і перевіряти, чи працює. Оскільки в мене все працює, покажу, як заходити на ПКшні сервера. Натискаємо Play C S, вписуємо свій нікнейм, Play Online, Add I P. І тут ми натискаємо стрілку праворуч і вибираємо Code Source сорок вісім і вписуємо I P сервера. Далі Favorites вибираємо наш сервер і заходимо. І якщо у вас не буде кнопок чомусь, то заходимо в configuracion, Controls, Touch, Touch Buttons і Reset. Щодо недостаток, в деяких випадках інтерфейс серверу може поламатись. Та й для мене одна з причин — це не сильно зручне керування. Но тим не менш. З телефона грати ПКшні сервера — це нонсенс як для мене. Тому вітаю вас з початком навчання і гарних вам ігор на уроках, але краще би ви слухали і вчились, я жіблє. З вами був roflememe, Аліведерчі.